Ми дуже багато говоримо про небезпеку з сторони Білорусі, ми дуже багато говоримо про е, Польщу, і таке складається враження, що на сьогоднішній день найнебезпечнішим напрямком для нас є північ. От тут північ, отут біля Києва, отут, значить, і так далі, і так далі. Але я переконаний, що цього разу ми знову робимо те саме, що робили в двадцять першому році і в двадцять другому до вторгнення. Ми ігноруємо головну і найстрашнішу проблему, яка чекає нас на півдні. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець на телемарафон. Підписуйтесь, ну, зрештою, треба ж вам знати правду. Так от, що зараз відбувається? Відбувається достатньо сумна історія. Через два тижні вибори в Молдові. Ці вибори в Молдові – це дуже потужний, ну, скажімо так, по-модному тригер для ситуації в Європі загалом. Якщо раптом вдасться в парламенті, це парламент, але там парламент, як е, в більшості країн, вирішує багато важливих питань, на відміну від нашого парламенту. У нас парламент перетворився в ніщо. Так от, е, там парламент вирішує дуже багато. І на сьогоднішній день гарантії, що переможе, ну, Санду, її політична сила, ну просто немає. Вони набирають десь близько третини голосів. Якщо раптом Росія застосує свої методи впливу, а соціології вірити не можна, ми знаємо, що в прифронтових державах соціології вірити не можна, тому що, припустимо, кожен прихильник Росії може вдавати, що він нейтральний, не знає, не визначився, не хоче просто проблем мати, а проголосує так, як треба. Ну, зрештою, це було в Молдові, ой, в Румунії, зрештою, це було в Грузії. От, ми побачили, як проросійські сили правого толку, але проросійські перемогли в, е, чи набрали дуже багато голосів в Польщі. Ті самі процеси відбуваються в інших прифронтових державах, на жаль. І е, є небезпека, що багато голосів набере проросійські політичні сили в цьому парламенті. І якщо там наберуть проросійські сили багато голосів, то це може бути причиною дестабілізації в самій Молдові, додайте до цього Придністров'я. І ось тут може виникнути загострення, і воно більш реальне на сьогоднішній день, ніж будь-яке загострення з боку Білорусі чи там те, що стосується Польщі. Румунія така сама транзитна держава, яка забезпечує Україну озброєннями і всім іншим, як і Польща. Тобто це дві ключових держави, які нам допомагають. Ну, там є свої орієнтації, але менше з тим, Румунія ніяк не поступається Польщі з приводу можливостей допомагати Україні. Ну, якщо ви порівняєте кордони, ви побачите, що Румунський кордон, включаючи молдовський, тому що молдовський кордон великою мірою залежить від Румунії. Це країна, яка, Moldova, яка може бути великою білою плямою в Європейському Союзі, а Румунія без неї перетворюється в теж дуже слабке ланку. І от в цей момент, коли ми всі говоримо про те, як важливо там Польща, що туди напали, менше дронів, але вони попадають і в Румунію. І е, ніяких особливих заяв, стосунків чи якось підтримки е, Молдови і Румунії з боку нашої влади я теж не бачу. А це дуже небезпечно, тому що насправді е, на сьогоднішній день саме південь, як це було в двадцять другому році, так є і зараз. Південь є слабкою ланкою, особливо якщо врахувати, що для того, щоб здолати, захопити південь, для цього треба просто здолати невеликий перешийок між Чорним морем і Молдовою. А за цим перешийком знаходиться окупована територія, яка може бути використана проти України. Чомусь ми про це нічого не говоримо. Чомусь ми не робимо останніх зусиль для того, щоб допомогти проукраїнським силам, чи проєвропейським силам, чи антиросійським силам перемогти в Молдові. До виборів залишилось дуже мало. Через одні вихідні там вибори. І це ключовий день. Е, можливо, наша влада знає, чи європейці знають щось особливе. Не знають нічого особливого. Саме тому, до речі, останнім часом ми почали активніше говорити про можливий вступ України до Європейського Союзу, тому що Європа е, вирішила так колись, що Україна і Moldova вступають до Європейського Союзу разом. І це означає, що сьогодні Європа дає сигнал не стільки Україні на вступ, скільки Молдові. Вона каже, всі, хто за європейську інтеграцію, голосуйте за проєвропейські е, політичні сили. Побачимо, як це буде, але насправді для нас це дуже, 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 дуже важлива тема. І е, ви повинні теж уважно стежити, мені здається, за подіями в Молдові. Шанси на перемогу демократів є, але шанси виграти у росіян теж є. Там дуже жорстке протистояння. Там, умовно кажучи, п'ятдесят на п'ятдесят. От. І кожен з нас, ну, не з нас, а Банкова і Європейський Союз можуть зробити свою роботу. Європейський Союз робить. Банкова, ну, я не знаю, може, може і краще, може гірше, але принаймні ніяких особливих розумінь у нас, в українців, що головна небезпека сьогодні до цих виборів знаходиться не на півночі, а на півдні, немає. І я дуже сподіваюся, що Оце розуміння, воно хоча б закулісно, таємно, не публічно є в наших керівників Збройних сил. А те, що вони нам не говорять, ну, можливо, це просто тому, що вони хочуть, як завжди, від нас щось приховати, і тому більше говорять про цю всю байду, яка м- стосується півночі. До речі, хотів вам сказати, ви звернули, мабуть, увагу, що кожного ранку я вас закликаю проголосувати, о, господі, перепрошую, задонатити нашій тіні чотириста двадцять восьмого окремого батальйону безпілотних систем. А цього дня, сьогодні, я не закликав задонатити. А чому? Тому що, з одного боку, нам виробники обладнання зробили знижку. Невелику, але все-таки десь близько шести тисяч зробили. І якщо врахувати цю знижку, то виявиться, що ми вже зібрали необхідну кількість грошей для того, щоб е- закупити все необхідне, що потребують наші хлопці, які займаються безпілотниками. Ми з завтрашнього дня починаємо новий збір. Йдеться про дев'яту роту сорокового окремого бригади берегової охорони, яка тримає нашу лінію фронту по Дніпру, на півдні, на островах, там саме, на тих самих островах, про які я тільки що вам говорив, бо вони прямо пов'язані з вторгненням, яке може настати в той момент, коли переможе, якщо, вірніше, переможе проросійська політика, проросійські політичні сили в Молдові. І цим хлопцям треба готуватися до зими, вони тримають острови, і треба їм відремонтувати свої автомобілі. Бо ми то молодці, ми їм збирали і на реби, і на автомобілі, але ці автомобілі не можуть їздити, якщо їх не ремонтувати. Тож готуємося до завтрашнього початку збору, а сьогодні просто пам'ятаємо, південь не найсильніше місце з точки зору сучасної геополітики. Південь – одне з місць небезпеки. Це показав двадцять другий рік, і ця небезпека зберігається зараз. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал.